Я начальник охорони.
Добре.
Я розкажу, як вам сюди попасти. Давайте я розкажу.
Так, давайте, кажіть. Це ми просто загородимо йому тоді проїзд, будемо чекати до ночі.
Визиваю працівників міліції.
Запросили ще більшу кількість активістів, щоб до нас звернула увагу.
Вот есть ребята без парканів.
Я двух человек возьму по территории проведу.
Да.
Так, отже, ми повернулися до будинку Юрія Анатолійовича Косюка для того, щоб знайти знову ж таки з ним контакт. На жаль, за 2 останні місяці жодних зв'язків ми знайти з Юрієм Анатолійовичем не можемо. Ми знаємо, що він тут живе, тому приїхали, щоб домовитися про зустріч і показати суспільству відкритість Юрія Анатолійовича, про яке він нам обіцяв.
Ми надіємося, що Юрій Анатолійович своє слово стримає. Будемо мати надію, що все ж таки сьогодні наш візит буде результативний і ми зможемо продовжити нашу історію.
Не минуло й 5 хвилин, як до нас вийшов уже знайомий охоронець.
Добрий день.
Я вас слухаю.
Ми знову до вас.
Да, з якою метою? Керівництво сказало, чекайте. Все.
Зовсім скоро ми побачили, як за кермом автомобіля виїжджає сам Юрій Косюк.
Доброго ранку.
Неочікувано і раптово він запропонував обговорити та про все домовитись дорогою в його авто. Який буде фінал розмови і куди їдемо, ми не знали, проте нам вдалося погодити зустріч через тиждень. Незважаючи на звільнення з держслужби Юрія Косюка, ми не відмовилися від запланованої зустрічі і прийняли запрошення прийти в офіс його компанії.
Третій раз ми з вами зустрічаємося, проте перший раз на камеру. Хоча на сьогоднішній день ви вже не є чиновником на державній службі. Що стало причиною того, що ви все ж таки залишили цю посаду?
Я, мабуть, підприємець в душі своїй і по суті. Я точно не чиновник. В бізнесмена в нього більше степенів свободи, більше свободи прийняття рішень, ведення тих проєктів, які я почав. І я їх і зараз ними займаюся, займається група, яка працювала і працює до сих пір в адміністрації зі мною.
А я, власне, вернувся до такого більш знову бізнесового життя, більш для мене привичного.
З боку влади, з боку президента, Верховної Ради, ті кроки, які робляться, вони, ну, прагматичні, об'єктивні, які допоможуть дійсно державі.
Я б хотів бистріших прийнятих рішень, але це легше робити в частній приватній компанії або в бізнесі, і набагато тяжче робити в державі.
Наскільки взагалі професійно у відсотках зараз виконавча наша влада?
Мене радує зміни в парламенті, які відбулись. Мене дуже радує ті молоді люди, категорично незалежні, які прийшли в парламент, яким не заткнути рот будь-кому. Я думаю, що їм не заткнув рот режим Віктора Федоровича Януковича, а тим більше ніхто їм сьогодні не заткне рот в теперішньому стані суспільства, при теперішньому президенті, при теперішній владі. Якщо ми кажемо про міністрів, я можу точно сказати, що категорично треба було міняти. Мій досвід підприємницький показує про те, що поганий досвід – це набагато гірше, ніж відсутність будь-якого досвіду. Тому що весь наш досвід, ми так до останнього часу і не перестали бути радянською державою, з радянськими рудиментами, якимись атавізмами, які ми тягнули з собою із радянського минулого.
Повернемося до ваших слів на рахунок не надто швидкого прийняття рішення з боку певних там посадовців чи влади. Як ви вважаєте, от, ну, побувавши все ж таки всередині, там, що чи хто впливає на швидкість прийняття рішення? Що може сприяти для покращення цієї швидкості?
Ой, ні, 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 ой, ні, ні. Не існує. Не існує бюрократична система. Чим більше стає мала компанія, швидше і краще управляється, ніж велика. Ще більше транснаціональні компанії, вони стають дуже забюрократизовані. Держава, вона також дуже забюрократизована, тому що вона має мати запобіжники від дурака, від корупціонера. Державна бюрократія, вона в якомусь стані має бути. Ми всі дуже хочемо швидкого прийняття рішень, швидкого прийняття рішень.
Ну, держава потребує зараз швидкого прийняття нормальних рішень.
Але, звичайно, на жаль, є різнополюсне суспільство з різними баченнями, дуже сильно, дуже сильно розшароване по фінансовим статкам. І потрібно знаходити якісь розумні компроміси і для забезпечення соціальних стандартів, і для руху вперед, для інвестицій бізнесових. Я вам зразу скажу, що тут буде найбільший конфлікт інтересів, тому що великої частини суспільства, людей, які жили ще при радянському часі, в них є Принцип Шарикова «все взять и поделить». І давайте розграбимо, позабираємо все, що можна забрати. Другої історії, оце все з'їмо і будемо знову сидіти голодні. Чи вдаритися в те, що сказати, створюємо найкращі умови для бізнесу. Найкращі умови для бізнесу будуть передбачати збагачення багатих, будуть передбачати зменшення податків. Знову таки за рахунок, це дуже сильно на першому етапі буде відображатися в бідному прошарку людей, але це досить велика соціальна група. І, відповідно, завжди треба, яке компромісне рішення знайти. Воно має десь тут, правда, має бути десь тут посередині.
Які зараз корупційні схеми взагалі? Чи бореться, можливо, президент? Наскільки відчутно взагалі ця боротьба?
Зміну того, що відбувається з корупцією в Україні. Я думаю, що це небо і земля. Тому що будь-який чиновник, який приходив раніше, він купував свою позицію або приходив в строго вибудовану піраміду, де він мав бути винтиком в системі, яка заробляє гроші для одної групи людей або взагалі для одної людини. Сьогодні такої вертикалі 100% не існує. Те, що робиться, і ті кроки, які робляться, і починаючи від іноземців, які запрошуються, і кінчаючи з спрощенням законів або спрощенням процедур, вони лікують це суспільство. Але суспільство однозначно, його не можна лікувати знизу, його потрібно лікувати зверху. І потихеньку, потихеньку, потихеньку це починає спускатися донизу. Я не думаю, я ж кажу, це процес досить довгий, тому що суспільство досить довго було хворе.
Поступила інформація про те, що вас звільнено з цієї посади. Ну, тобто одразу в засоби масової інформації дуже багато було претензій.
Якщо мене можна було в чомусь і звинуватити, чому не звинувачували тоді, коли я там був? Пишуть люди, які зі мною не працювали, які мене не знають. А ви поспілкуєтесь з тими людьми, які зі мною працювали, які мене знають. І я думаю, що ви дасте відповіді на всі питання. Я спокійно дивлюсь в очі всім людям, і я думаю, що я один із самих запеклих тих людей, які боролися проти будь-якої корупції, тих людей, які хочуть глобальних і бистрих змін в цій країні. І я таким залишаюся, і таким я буду весь час. Якщо кожний коло своєї хати зробить такий порядок, який в мене зроблений отут, то країна буде виглядати як Західна Європа. Якщо кожна людина зробить своє підприємство, яким вона володіє або яким вона управляє, таке, як виглядять наші підприємства, які входять в структуру Миронівського хлібопродукту, тоді країна буде велика, заможня і красива. Справи мої за мене кажуть самі. Відповідно, я досить спокійно і навіть Не звертаючи уваги на якийсь бруд.
На фоні цих всіх різноманітних звинувачень компанії ваші за період знаходження вас на посаді досить успішно отримували відшкодування за рахунок бюджету з ПДВ.
Повернення ПДВ, яке група компаній отримала в 2013 році. І в 2014 році компанія отримувала більше ПДВ навіть повернення, ніж в 2014 році. Це перше. Друге. Компанія є одним з найбільших експортерів з України різної аграрної продукції. Причому експорт рік до року в компанії росте. Ми збільшили виробництво, ми робимо інвестиції, незалежно від того, йде чи не йде війна, і збільшуємо експортну виручку. Все дуже примітивно. Причому все повернення ПДВ, чи, мабуть, 80% повернення ПДВ – це автоматичне повернення ПДВ, яке отримувала компанія.
Ви приходили до вас додому, там певні були, можливо, претензії з приводу наших перших візитів, можливо, як ви взагалі скажете про нашу ініціативу?
Ви були некоректні в перших цих своїх приходах. З вами точно не хотілося працювати. Знаєш, ну, ці такі, а ми приїхали купу людей, ну, слухайте, хлопці, ну, поважайте приватне життя, блокуванням всієї території і так далі, якась сотня людей. Це не можна робити. Ну, мені здається. Але, з другої сторони, по-іншому, мабуть, ви до мене б, наприклад, не достукалися. В нас склався діалог, в нас є абсолютно нормальні відносини. Через певний якийсь час якась там, знаєте, якась там образа або мінімальна агресія з моєї сторони, вона пішла, тому що я відчув абсолютно нормальних людей.
Але ж ви погоджуєтеся, що за приватним життям більшість чиновників, ну, скажімо, хоч старої, хоч і багато в новій владі, приховує, ну, зовсім не приватні кошти.
Категорично. Журналісти повинні це піднімати. Я думаю, що зміна силовиків, вона повинна, зміна дій і реакції силовиків на дію чиновників, вона повинна бути перша, а журналісти повинні просто підсвічувати цю всю історію. Звичайно, державну машину Януковича без Майдану зламати не можна було, тому що суди печатали ті рішення, які він хотів, прокурори підтримували ті рішення, які він хотів, міліція виконувала тільки ті вказівки, які він хотів. Без Майдана неможливо. Можливо, без таких радикальних дій також не тяжко було б, або довший процес це взяв би зміни відношення до чиновників, публічності і так далі. Сьогодні, якби я займав позицію протилежну до вашої, то ми б сьогодні тут не сиділи і не їхали, і не спілкувалися. Я вважаю, що в нас, що такі, як ви, В тому числі своїми зусиллями вони повинні будуть змінити цю країну, в тому числі, може, десь трохи радикальними.
Щоб люди не боялися і не казали, що Юрій Анатолійович там і взагалі компанія за там ті місяці, які побув на державній службі, має там будинок, автівки, гвинтокрили, там яхти чи ще будь там. Набула ваша сім'я за цей час якихось нових придбань?
Категорично ні. Крім того, що мені прийшлося змінити ритм життя, що я приходив додому там в другій годині ночі, тому що адміністрація працює до досить довшого часу. Я навіть уявити собі не можу, скажімо, що мені треба було або вкрасти, або зробити для того, щоб глобально помінялись мої статки. Ви мої статки досить гарно знаєте. А в цій країні з сьогоднішніми фінансами щось таке мені вкрасти або зробити, щоб воно глобально змінило мої, або якось частково змінило мої статки, досить тяжко.
Чи користувалися державним транспортом, можливо?
Я користувався своїм транспортом.
Скільки отримали зарплатні за цей час?
У мене заробітна плата разом із виплатами, вона нараховувала 16 тисяч, і всі до одної копійки вони віддавалися на різні благодійні проекти. Ми можемо видати вам перелік благодійних проєктів, куди ми відправили. Я вам дуже дякую за інтерв'ю. Дякую.
Так, дуже, дуже дякую.
Найкраще. Да.
Ось вдалося поспілкуватися із мільярдером, успішним бізнесменом і колишнім уже чиновником.
Так, громадський рух без парканів, на жаль, трошки, можливо, відходить від свого формату, але ми ж таки достукалися до Юрія Анатолійовича, показали, поспілкувалися на нагальні проблеми суспільства. Ми розуміємо, що він зараз вже відійшов від державних посад, від державних справ, але натомість ми сьогодні почули, що він так само готовий співпрацювати далі і допомагати країні. Тому така історія, наскільки вона цікава, це вже вирішувати нашим глядачам. Ось, але в відкритісті, доступності, прозорісті сам Юрій Анатолійович нам сьогодні сказав, що він і підтримує нас, зробив нам деякі зауваження, ми їх приймаємо, звичайно.
Не ми робимо висновки за вас, робіть самі висновки. Ми показуємо тільки те, як є насправді, як нам вдалося поспілкуватися з конкретним чиновником, з колишнім уже на даний час чиновником Юрієм Косюком. Тому вибір завжди залишається за вами.
Так, але потрібно рівнятися на краще.